Усім привіт! Як гадаєте, чи можливо виростити діток на зрізаних квітоносиках? Кому цікава така тема, хто, можливо, вже пробував або тільки хоче спробувати? Сьогодні я вирішила поділитися своїм досвідом, чи вдається мені це і яким чином, якщо вдається. Буду сьогодні ділитися всіма своїми секретиками. Тож залишайтеся, хто хоче спробувати. Це насправді дуже цікавий процес. Я обожнюю діткувати орхідеї, як на зрізаних квітоносиках, так і на живих, на пеньочках. Це взагалі це моє щось. Я дуже чекаю весну, щоб вже почати цей процес. Ось, а наразі покажу вам саме зрізані квітоносики, як вони себе почувають, і розповім все, що знаю. Тож залишайтеся, сподіваюся, що буде цікаво. Забігаючи трішки наперед, ось я показую тепличку. Тут є різні дітки, не тільки зі зрізаних квітоносиків. Тут є із пеньочка, яких я зняла, там не було корінчиків, і посадила в тепличку. Є і на зрізаному квітоносику, коли просто він відсушився, вони росли на мамі, а сам квітоносик почав сушитись і довелося зрізати. Є просто дітки без, дитинка без корінчиків, яка була, і я її сюди запроторила для того, щоб вона нарощувала корінчики. Ось, це вже такий наступний етап під час діткування. Ось, і забігаючи, знову ж таки, скажу наперед, хочу одну із них звідси забрати, посадити окремо, тому що вона вже наростила корінчики. І будемо її звідси забирати, подивимося, як вона себе почуває, що там виросло, що не виросло, тому що бачу, що потрібно їй вже окреме житло. Ось, а зараз я перейду саме на квітоносики, які ростуть в пляшці, і подивимося, як у них справи. Отже, ось так виглядає моя пляшка зі зрізаними квітоносиками. Вона в мене приблизно з дві тисячі двадцять четвертого року. Я тут збирала насправді різні квітоносики, але, чесно кажучи, не всі з них виживали і доводилося мені їх просто звідти виймати і викидати. Це нормальне явище, не кожен квітонос приживеться, незважаючи на те, чи проводили ви з ними якісь маніпуляції чи ні. Маю на увазі, тобто там зрізи обробляли чи щось таке. Все залежить від квітоноса, чи дієздатний він, чи життєздатний. І Це вирішує він сам, чи жити йому, чи ні. Скажу чесно, що більшість квітоносів все ж відмирали. Але ось один <laughs> єдиний сорт, який всі квітоносики прийняв в таку систему, це Леко Будда. Він гарно діткується і не тільки у баночці, але діткується гарно і на звичайних квітоносиках, і на пеньочках. Я вже розповідала, що це супер діткороб мій. От, і так само тут в нього все гаразд. Тобто ще, напевно, залежить від сорту. І не знаю, наскільки тут все ж умови стерильні, тому не завжди, бачите, квітоносики можуть прийняти і рости по кілька років. На них все ж з'являються бактерії, грибки, і вони жовтіють, відмирають. Ось, але є все ж і стійкі. І ніколи не знаєш, який саме сорт нормально прийме такий тип розмноження. Ось. І як же я починаю, з чого я починаю, коли зрізаю квітонос?
Ось покажу на будь-якій своїй рослині. І є тут такий звичайний квітоносик. Квіток вже немає, вона відквітла. Вибираємо такий гарний, товстенький, якщо це спеціально зроблено, то, звісно, можна обрати. Якщо ні, випадково, то беремо, які є. Ось, беремо там, де є гарні живі бруньки. Все те саме, як діткування зі звичайною орхідеєю, тобто не зрізаючи квітонос, вибираємо гарний квітоносик. Забираємо ось цю лушпайку, під нею є брунька. Її, звісно, можна помазати цитокініновою пастою, щоб процес ішов швидше, але це не обов'язково робити, брунька все рівно в таких умовах вологості проснеться і почне рости. Що там почне рости, невідомо, але тим не менше. Цитокінінова паста, вона впливає тільки на те, щоб брунька проснулася, а не на те, що буде там дитинка чи квітоносик. І зрізаємо ми цей квітонос там максимально, де є бруньки. Його можна поділити на кілька частин, але дивіться, ну, наскільки він живий. Тобто, чим менша частина, тим швидше, відповідно, якась з неї частка буде відмирати. Теж це не добре, щоб були занадто короткі, бажано такого середнього розміру, ну, щоб, відповідно, вміщалися в ту ємкість, в яку ви там собі запланували її, ем, їх вирощувати.
І коли квітоносик ви вже зрізали, Потрібно дати йому підсушитися. Тобто це має пройти бажано десь доба, для того, щоб квітоносик підсох з обох боків, якщо ви обрізали з двох або з одного, щоб там не було розвитку цих плісняви і всяких поганих штукенцій. Він повинен підсохнути. Я часто квітоносики раніше обробляла зеленкою, бувало, навіть розводила топсин і кашкою робила там на зрізі, такі запаювала їх. Так само Максимом робила. І навіть останні рази, які мені найбільше сподобалися, це я брала просто віск і запаювала ці зрізи воском. Теж непоганий метод, але хочу сказати, що особливо е, ці всі речі не впливають. Тобто, як я вже сказала, якщо квітоносик хоче не, не жити, він просто почне гнити і все. І нічого йому не допомагає. Але якщо так спокійніше буде, то, звісно, що краще зробити. Із цих всіх методів мені найкраще це був саме віск. Ось. Після того, як ви побачили, що вже квітоносик просох, пройшов певний час, беремо його і просто знаходимо якусь таку ємкість. Це може бути навіть звичайна пляшка, яка вам зручна. Беремо живий мох, ставимо на дно, або просто можна налити навіть водички туди. Ну, з водичкою я не практикувала, я не знаю, як там воно все буде, ну, але дівчата ділилися досвідом і казали, що просто в водичці прекрасно росли дітки. Я роблю ось так, беру живий мох на дно і постійно слідкую за тим, щоб він був зволожений. Квітоносик ставимо так, щоб він торкався цього моху, і ця волога розповсюджувалася. Тут видно, що пляшка моментами така запотівша, тобто там є тепленько, гарненько їм і комфортно. Ось, і час від часу, коли я бачу, що цей мох просихає, я підливаю трішки звичайної водички, не даю жодних добрив, нічого туди не даю, просто звичайна абсолютно водичка. Цього сезону я трішки практикувала оприскування самих діток з добривом, це я з катаною Рут пробувала їх оприскувати, і знаєте, все ж з'явилися певні результати, не знаю, чи від того, чи ні.
У деяких діток з'явилися корінчики. Я дуже щаслива цьому, я не очікувала побачити вже насправді в цій пляшці корінчики, тому що процес надзвичайно довготривалий.
Тому, хто хоче зайнятися цим ділом, слід набиратися терпіння, бо, як я вже сказала, свої перші квітоносики я сюди помістила в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто минуло два роки.
І ще жодної дітки я не відділила на окреме життя. Хоча вони у мене два літа таких спекотних пережили тут, я думала, що це буде швидше. Але ось, як бачите, їм самим вирішувати, скільки часу тут рости. Я дивлюся по дітках, хто вже готовий, хто ні. От, до прикладу, якщо ця велика вже могла би жити окремо, то корінчиків, на жаль, там немає. І, як бачите, квітоносик почав жовтіти. І, забігаючи наперед, скажу, що будемо сьогодні її садити окремо, <clears throat> тому що, на жаль, вона, напевно, там вже жити не зможе. Їй потрібно в мох більш заглибити, щоб вона пускала свої корінчики. І, до речі, тримаю я цю ємкість при закритій кришці практично постійно. Інколи, коли я там хочу заглянути, чи все гаразд, або просихає мох, я можу відкрити її, там долити водички чи щось таке. Але в більшості своїй ця, ця ваза стоїть закритою, і повітря, так би мовити, не потрапляє, як бачите, все гаразд. До речі, навіть тут один квітоносик вирішив квітнути. Це не зовсім квітоносик, це вже квітоносик від е, дитинки, в якої немає жодного корінчика, але вона собі вирішила проквітнути. Ну, хоча б побачу, хто це. Бо, чесно кажучи, я якось таких закидала і навіть не підписувала, хто дає, хто дає. Лише Будда в мене підписаний, ось це єдине хто, а там ще є два чи три іншого сорту, і я навіть не знаю, навіть не можу уявити, хто це може бути.
Я сподіваюся, що видно гарно, як Будда пустив корінчики. Це там десь чотири дитинки з одної бруньки, і дві з них по одному корінчику дали. Дуже сподіваюся, що вони продовжать ріст, бо хто знає, як воно може бути. Мені, звісно, руки чухаються, вже там можу щось відділити, але <laughs> занадто малесенькі корінчики. Тож ще буду чекати. Але я дуже рада це бачити, бо, чесно кажучи, я навіть не думала, що мені вдасться на квітоносиках виростити діток і побачити їх повноцінне життя, ймовірне цвітіння. Це, це просто щось неймовірне.
Мені вдалося зробити дитинку на айскрім метелику, але, на жаль, дитинка чомусь не розвивається вже досить тривалий час. І літо було, і все, вже мала вона нормально рости, проте ні туди, ні сюди. І знаєте, що я роблю з такими дітками? Я їх так само відділяю разом із квітоносиком, шматочком, і беру, саджу їх або в тепличку, або, знову ж таки, в банку. Ну, в більшості такі дітки я саджу вже в тепличку, щоб вони пускали корінці, бо зараз її покажу, про що я говорю. Вона нормального такого розміру. Звісно, що хоч, хочеться, щоб були ще листочки, але корінці більш на часі. Ось. Але так само діток, які довго думають на квітоносах, я просто беру, зрізаю, тому що в більшості своїй, чим довше дітка думає на квітоносі, тим більша ймовірність того, що вона просто відсушиться і перестане жити. В мене вже таке було не раз на дуже таких цінних сортах, тому я хвилююся і стараюся трішки випередити процес. Ось, тому ця дитинка мені теж не подобається, виглядає вона так, начебто в неї в планах саме таким чином і зі мною поступити. Ось вона там, мені трішки важко до неї добратися, але бачите, наскільки вона така, як на мене, не дуже життєздатно виглядає. Квітоносик начебто зелененький, там ще все гаразд, але сама дитина, ось така тонесенька шийка в неї і листочки, ну, я не скажу, що такі ідеальні, тому швидше за все я не буду чекати, і коли настане весна, я просто ось так відділю її з квітоносиком і буду садити окремо для того, щоб вона нарощувала корінці, бо бачу, що процес не йде на самій мамі, тому будемо пробувати таким чином, можливо, так швидше щось буде відбуватися.
Ось це, до речі, дитинка, яку я виростила зі зрізаного квітоносика. Це чемпіон Lightning. Ось двадцять четвертого нуль п'ятого я її посадила сюди, тому що вона вже там дала в мене кілька корінчиків на квітоносику. Росла вона не в банці, а я їй зробила більш таку з водичкою тепличку. Там була конструкція, був стаканчик з мохом,
квітоносик, і квітоносик був в воді. Ну, але по типу квітоносика в банці. От, і за цей період там був лише ось цей більший листочок, і внизу такий маленький фласочний. Він мені виростив малесенький ось там всередині, і ось цей вже такий побільший. По корінчиках я не знаю, як там всередині, але по стіночці ось я бачу, що вже пішов прекрасний зелений корінчик. Бачу, що листочки ростуть з кожним разом все більші, тож я думаю, що все чудово в нього там. Єдине, що треба, напевно, замінити ось цей верхній мох, давно не міняла, бо такого він вже не дуже гарного стану. Тож, можна сказати, що ця дитинка в мене вирощена на зрізаному квітоносику так само. І ось вона вже, ну, живе в своїй хатинці своє окреме життя.
Ось таких діток в тепличку я, ну, тут не всі в один час, тобто тут в різний період вони ставилися. Найпершою була ось ця дитинка. Це дитинка зі зрізаного квітоносу, наскільки я пригадую, такого рюшистого, рюшистої білої орхідейки звичайної. Мені просто було шкода її, і я вирішила <laughs> якимсь чином наростити корінчики. Там була маленька дитинка без жодного корінця на квітоносику. Ось ця була перша. Потім я сюди помістила ось цю малесеньку дитинку лігату метелика, вона з пеньочка, у мене пеньочок весь висушився, а дитинку я вирішила ось так запроторити в живий мох, вона теж там росте. Я побачила, що вже є два корінчики, які ростуть в мох, проростають. Це нещодавно я показувала, навіть є відео на каналі, це дитинка Нової Філадельфії, там ще є дві всередині маленькі. Поки що <clears throat> змін не бачу ніяких, можливо, весною буде, але вона вже так кілька місяців і не пропадає, як бачите, в гарному стані, все з нею гаразд. А цю дитинку я сюди помістила недавно, це джентльмен-метелик. Він спочатку в мене ріс просто в стаканчику звичайному з мохом, бачу, що діла там не буде, і е, мені потрібні корінчики, тож так помістила теж в мох. Е, сьогодні хочу ось цю дитинку забрати, е, тому що я бачу, що там гарні корінці, і можна спробувати їй вже жити окремо. А натомість на її місце піде ось ця дитинка, тому що тут квітоносик
Як бачите, вже зовсім в поганому стані, треба її забирати і будемо пробувати нарощувати корінчики в тепличці.
До речі, я геть забула, що тут в куточку ще одна дитинка ось так лежить. Це, здається, салатова бабулетка, якщо я не помиляюся. Там я просто випадково відламала з квітоноса її і а, не знаю, які тут шанси, тому що там один листочок і дуже тоненька шийка. Але хочу показати саме корінчики тої білої рюшистої, яку я хочу відділяти. Вони вже ось настільки оплели цю тепличку зі всіх сторін. І ось тут, як бачите, ось тут, тут корінчик ростущий. Тобто їх вже достатньо, вони достатньо довгі, і їм пора, пора вже на волю. Ось, десь отут ще бачила. Ну, є цих корінчиків достатньо, тому зараз я її акуратненько буду звідти виймати, бо там вже все заплуталося. І будемо садити окремо. Ось такого гарнесенького зайчика я дістала. Це було непросто, тому що так заплуталися корні в мох, вони там так гарно себе почували. Чесно кажучи, що навіть шкода було їх тривожити. Подивіться, як вони, які вони активні, ростуть. І цей з цього боку довжелезний, просто обкрутив повністю цей лоточок. Але все ж дістала, треба ще придумати, <laughs> куди я буду садити її. Відсушила один листочок там всередині я знайшла. Але, як бачите, вона постійно має шию в вологому мосі і нічого не гниє, все гаразд. Тобто все нормально з ними. Я не користуюся ніякими фунгіцидами, лише ось раз я обробила зріз. І після того я зовсім ніяк не впливаю на них, лише, як я вже казала, як робила із тими, що в баночці, кілька разів обробила їх по листу катаною рут, і все. Більше ніяких добрив я не даю. Мох, щоб завжди був в ось такому стані, зелений, ростущий, я підливаю трішки водички, і він просто роками ось так гарненько росте, пахне. Це звичайний мох сфагнум, який всюди продається, простий живий мох. Ось, і з роками він зовсім не псується і не міняє е, свій колір, е, коли він постійно зволожений. Це як рослина, я так розумію, тобто він е, має водичку і, відповідно, він собі живе. Ось, тут намагалася нічого сильно е, не робити по-іншому, щоб не тривожити корінчики лігато, бо наразі тільки тут в неї вони є. Тут один невеличкий, тобто там, сподіваюся, що якраз активується.
Ось, тому цю красу будемо садити окремо, а натомість сюди я зараз вийму того, е, ту орхідейку із банки і посаджу для того, щоб виманювати в неї корінчики.
Ось так все це чорне позамащувала на квітоносику. Тепер потрібно залишити це все на просушку, тому що Максим вологий, там зараз весь мох буде червоний. Він і так буде червоний, <laughs> але принаймні потрібно, щоб воно все підсушило, щоб самі, самі ці бактерії трішки е, обезброїло, можна так сказати. Ось, тому це ми залишаємо, а <laughs> я настільки не знала, що показати і на кому, що от е, тільки що побачила, що моя Тоши з дитинкою, яка вже тривалий час там росте, е, просто відсушила цей квітоносик і бачу, що дитинка теж починає жовкнути, тому будемо терміново її знімати і так само садити в тепличку.
Ось Тоши моя, яка вже дуже довго ростить діток, і ніяк вони не почнуть рости. Ось так, начебто я радувалася, що їх зробила, а росту не відбувається ніякого. Якщо ця ще все гаразд і начебто квітоносик зелений, то з цього боку ось така в нас ситуація. Квітоносик зовсім пожовтів, і ось бачите, дитинка при основі теж має жовті листочки. Я вже не впевнена, що тут щось вийде, трішки запізнилася, потрібно було дивитися за нею, але вже як є. Будемо зараз рятувати, обріжу і, напевно, по такій ж схемі буду її ставити в тепличку, можливо, все ж ці листочки відпадуть і цей середній ще виживе, але, напевно, навіть якщо так, то це буде дуже довготривалий процес з цією дитинкою, бо вона зовсім малесенька, без корінчика, без нічого.
Ось, бачите, про що я говорила, що якщо дитя дуже тривалий час сидить на мамі і не росте, то може виникнути ось така ситуація. Квітоносик сам відмирає, або відразу сохне і дитинка сама. Тобто тут в неї теж якийсь такий певний термін придатності. Що я тільки не робила вже з цією тошею, я вже її по листу обробляла, і якщо це на всіх решту діє, на неї просто ніяк не діяло. Дітки ось так собі сидять. Не скажу, що важко було їх зробити, вона, в принципі, легко відгукнулася на це, але з ростом дітей в мене виникла проблемка. Ось, от така вона при основі. Я не знаю, чи з цього, чесно кажучи, щось вийде. Але, знаєте, щоб совість не мучила, я все ж її зніму і поставлю в тепличку. Е, вже через кілька днів, я думаю, буде зрозуміло, чи
виживе вона чи ні, чи просто розвалиться на частинки.
Ось я зняла ці два листочки жовтіючі від шийки. І начебто тут на цій маленькій дитинці немає як такої жовтизни на цьому одному листочку, тож шанси є. Будемо пробувати, чом би і ні. Викинути завжди можна встигнути, а ось врятувати – це наша місія. Потрібно все рятувати. Тому зараз я її просто розміщу в тепличку. Та й подивимося, за деякий час все стане на свої місця. Якщо там все добре, і жовтизна не дійшла, і немає на цій самій шиї нічого. Але з чого б з'явилися ось ці жовті плями? Ну, тобто, можливо, навіть щось і там є присутнє. Не знаю. Побачимо. І час, звісно, покаже.
Туди в куточок я її помістила, гуртожиток збільшується. Завтра, як підсохне ця з квітоносика з пляшки, буде ще плюс один. Ось, будемо якось з цим справлятись, нарощувати корінчики, що робити. Це, звісно, займає роки, потрібно терпіння. Але хто любить цю справу, то це навіть подобається. Спостерігати за цим новим листочком, новим корінчиком, особливо, коли все виходить. Я особисто дуже люблю, тому з нетерпінням чекаю, до прикладу, лігато, коли в мене тут вже можна буде її відсадити. Ось. Та і Філадельфії теж цікаво, який буде розвиток, тому що це один листочок. Здавалося б, шансів мало, але я все ж сподіваюся на тепло, на весну і що все в мене вийде.
Тож, всім бажаю, хто наважиться спробувати зробити діток на зрізаних квітоносах. Успіху, нехай у вас все вийде. Я думаю, що ця справа вас захопить, це дуже цікаво. Ось, тому наразі поки все. Якщо виникли якісь запитання, можливо, я щось недорозказала, якщо щось цікаво, запитуйте в коментарях, я з радістю дам відповіді. А наразі всім бажаю гарного дня, вечора і ночі, і обов'язково скоро побачимося в нових відео.